Всенародно любимой Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой.
И чтобы вы помнили, что здоровье – это не ваше здоровье, а здоровье великой России.
То, что делал ты, делай вдвойне, с неустанным старанием и пылом. И победа будет за нами. Спасибо.
Я знаю, я верю, победа будет за нами.
Пахмуты, Пахмутова
Героя Российской Федерации присвоено Поддубному Евгению Евгеньевичу.
Окрім офіційних державних та релігійних свят, які ми усі знаємо, існує дуже багато дивакуватих, здавалось би, навіть безглуздих, але їх все одно відзначають. До прикладу, двадцять дев'ятого листопада святкують День зубочистки, як нагадування про те, що гігієна ротової порожнини дуже важлива. День гумових шльопанців відзначають новозеландці щороку другого грудня, але за своєю абсурдністю і непотрібністю жоден день у календарі не може зрівнятися із дванадцятим грудня, Днем Конституції Російської Федерації. Вшановують, власне, те, чим ще чверть століття тому один низькорослий ФСБшник підтерся. І ось цим дванадцятим грудня Володимир Путін, який наступного ранку завдасть по українській енергетичній інфраструктурі масованого удару дев'яносто три ракети та двісті безпілотників, скористається, аби перекрити болісний ляпас, якого завдали по Кремлю у Дамаску. Витерли ноги у прямому і переносному значенні.
العالمين هاد. بوطين بوطين.
У кремлівській залі, звісно, ніхто по портретах царя не топтався. На День Конституції запросили тих, хто, цитую, «помогает изменять жизнь к лучшему». Вчителів, журналістів, артистів, композиторів, воєнкорів. Для того, аби вручити усім державні нагороди. Насправді, це ж був майстер-клас із відбірного вилизування. От оцініть рівень підлабузництва.
В этот торжественный день, День Конституции, я хочу вам пожелать крепкого здоровья, еще раз здоровья, и чтобы вы помнили, что здоровье – это не ваше здоровье, а здоровье великой России.
Це колишній хокеїст Борис Михайлов. У минулому був капітаном збірної Радянського Союзу. І це, власне, фрагмент його виступу перед тим, як отримати відзнаку.
Что здоровье – это не ваше здоровье, а здоровье великой России.
До держнагороди була представлена і одна з найвідоміших радянських композиторів, піаністка Олександра Пахмутова. А з огляду на поважний вік, дев'яносто п'ять років, вона не мала змоги вихваляти царя, за що той і помстився, як президенту Токаєву.
На протяжении десятилетий было символом нашей страны и делал то, чем все мы наслаждались и гордились. Я имею в виду, допустим, творчество На Александру Николаевну Пахмутой, Пахмутовой, либо наши выдающиеся хоккеисты.
Згодом Путін ще раз не зумів із першого разу правильно вимовити по батькові та прізвище Пахмутової. Ось цей фрагмент.
Конечно, не могу не сказать о всенародно любимой Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой.
І цікаво, це вже яка стадія деменції – рання, середня чи пізня, тобто важка, коли банально не у змозі прочитати прізвище із листочка. Але до пацієнта можна поставитися із розумінням, коли у тебе одна півкуля забита орешниками, а інша тим, як завершити так звану спеціальну воєнну операцію. Тому й не дивно, що замість Пахмутової вилазить на поверхню Патрушев, один із тих, хто входить до найближчого оточення бункерного.
Александре Николаевиче Николаевне Патрушевой, э, Пахмутовой.
Засвітився на конституційному шабаші й один з найвідоміших російських польових пропагандистів Євгеній Поддубний. Той самий зет-воєнкор, який протягом якогось часу вважався потойбічним, внаслідок влучного потрапляння еф пі ві дроном в його автівку у Курській області. І за те, що воскрес, власне, й отримав відзнаку Героя Росії.
Героя Российской Федерации присвоено Поддубному Евгению Евгеньевичу, военному корреспонденту, руководителю студии Объединенной дирекции информационных программ телеканала «Россия».
Никогда не думал, что окажусь в их такой вот э, компании. Но у нас есть будущее, и наши дети будут потомками победителей, я в этом уверен.
Потомки победителей. От цікавить, як саме напряму пов'язана доля дітей із вторгненням на територію чужої країни. Хіба що із мільйонними одноразовими виплатами за заключення контракту із так званим Міноборони Р Ф. І згодом погашення іпотеки, привілеї, інтеграція у соціум. Але найприємніше з цього відео – це порипане обличчя Поддубного. А от гвіздком програми став не воєнний кореспондент, а Коля Басков, на якого Путін повішав орден Почота. Напевно, за те, що в колаборації із Лепсом влітку двадцять третього пообіцяв аж цілий мільйон рублів за знищення чи виведення із ладу одного леопарда.
Я родился в семье военных, и мои родители с детства воспитали во мне любовь к нашей родине. И я хочу поблагодарить всех тех своих коллег-артистов, которые сегодня оказывают посильную помощь для приближения нашей общей победы. Выступают в зоне специальной военной операции, в госпиталях, оказывают гуманитарную поддержку и активно бьются в информационной войне, развязанной против нашего общества.
Хто розв'язував інфовійну проти так званої Росії, не зрозуміло. Але під кінець свого чотирихвилинного монологу Басков так розчулився у залі Кремля, що зачитав діду стішок.
В нашей грозной священной войне нет различия меж фронтом и тылом.
То, что делал ты, делай вдвойне, с неустанным старанием и пылом. И победа будет за нами. Спасибо.
А нагороди роздавали того дня не лише у Кремлі. Свій власний чеченський шабаш влаштував і Рамзан Кадиров у Грозному, який начебто закликав Путіна до цього вдарити орешниками по території України після чергового влучного удару по школі спецназу. Рамзанка персонально видав нагороду голові Росгвардії Віктору Золотову. І не просте звання, а звання Героя Росії. Про що, власне, візитував сам Кадиров у себе в телеграм-каналі. І судячи зі світлини, у піхотинця Путіна комплексів чимало. Він вкотре одягнув підбори, аби не здаватися нижчим. А загалом усе виглядало на світлині як воскові фігури із Мадам Тюссо. Просто незворушні. Як і російський Мухосранськ, де досі пишаються запуском «Орешника». Ось зараз продемонструю відео, як один із мешканців цього населеного пункту, скріпоносець, дві години провисів до гори дригом. І, напевно, протягом цього часу алкозалежний точно гордився новітнім озброєнням, яке розробило російське В П К.
Наши ракетчики назвали ее «Орешник».
Але таких фрагментів на федеральних каналах точно не продемонструють, бо далі обговорюють окуповані, тимчасово окуповані українські території російськими військами. На балаболі придумали, що на території Херсонської області вбили усіх. І вбили усіх українці, жінок та дітей, простих людей. Вбивали жорстоко, стверджують. І такі страшилки, власне, розповідають на Геббельс Т В.
Владимир Рудольфович, они украли списки, когда мы отходили из Херсона. Ну, получилось так, да, был прокол. Просто людей, которые должны были работать в избирательных комиссиях. Они убили всех до одного. Всех до одного. Простых женщин, они всех убили. Понятно, какая это мразь? Какая это, с какой, с какой нечистью, с какими нелюдями мы имеем дело. Причем жестоко убивали. Убивали очень жестоко. Женщин, неважно кто. Ты что, в это самое. Простых, вот, а это ж кто? Там учителя какие-то там, я не знаю.
Тільки от дивно, якщо всіх знищили, як могли вісімдесят вісім відсотків населення на окупованих територіях проголосувати за Путіна? Логічно, не було кому кидати, і логічно, що не було кому підраховувати.
Ну, получилось так по глупости, да, я понимаю, там был прокол. Их убили всех. Я даже не хочу описывать подробности, как это происходило. Это мразь, которую надо закапывать в землю, вбивать их просто железным кулаком.
Це був Юра Гаврищак, Вєсті, і традиційно закликаємо на регулярній основі не забувати допомагати силам оборони України.